Зараз ми з дівчатками граємо в суперагентів. Дівчатка, покладіть олівчики і вдягніть, будь ласка, біноклі. Біноклі вдягніть. Ми шукаємо цифру 2. Шукаємо цифру 2.
Я нашла.
Покажи пальчиком.
Вон, На берегу.
Молодець. Кіра. А чого Кіра чекає, що там Єва мені скаже? Ану, Ліза знайшла, розмальовуй, Віка знайшла. Молодці, дівчатка. Хто розмалює, покладіть, будь ласка, олівчик на стіл. Я так зрозумію, що ви вже зробили. Ага, Кірочка, Кір, не 4, 2, зая. 2.
Я
Кірусь. Ось 2. Давай быстро. Ми з тобою догнали. Хоп-хоп, все. Візьміть, будь ласка, біноклі і знайдіть цифру 3. Кіра, Ось таку цифру 3 Покажи, Кіра, пальчиком.
Я нашла. Я нашла. Я нашла. Я нашла.
Кіра, покажи.
Вот.
Так, молодець. Єва є. Лізочка. Молодець, ти вже розмалювала, Вікуля розмалювала. Супер, дівчатка. Добре.